Правоохоронці затримали військовослужбовця, який публічно заявляв про самовільне залишення служби. За процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора затримано військовослужбовця 56-ї окремої мотопіхотної бригади, який самовільно залишив місце служби. Про свій вчинок військовий оголосив публічно, написавши пост у соціальних мережах. В рамках розслідування кримінального провадження, розпочатого за цим фактом, правоохоронці встановили його місце знаходження та провели там обшук. Зараз військового затримано, вирішується питання щодо повідомлення про підозру. Його дії кваліфіковано як дезертирство, тривають слідчі дії. Військовослужбовець 56-ї окремої мотопіхотної Маріупольської бригади Сергій Гнезділов оголосив, що самовільно залишає частину. Так він прагнув привернути увагу до відсутності чітких встановлених термінів служби у війську. Цей вчинок викликав неоднозначну реакцію у суспільстві та став предметом активних медійних дискусій. Основні питання стосуються моральних зобов'язань військових і проблем, з якими вони стикаються, зокрема втоми та встановлення конкретних термінів військової служби. Військовослужбовець і письменник Артем Чех назвав вчинок Гнезділова сигналом про загострення ситуації в армії. Він зазначив, що накопичення відчуття несправедливості серед військових може призвести до масових СЗЧ. Про це Артем Чех сказав в інтерв'ю для Радіо Свобода. А от вже в нашому ефірі доброволець, ветеран російсько-української війни Олег Симороз припустив, що ситуація навколо Вугледару і те, що 123-я відмовилася виконувати наказ, нагадую, що бригада ТРО, вона мала замінити 72-гу бригаду, тобто її підтримати у Вугледарі, це наслідок публічного СЗЧ. Більше про це дивіться в нашому інтерв'ю з паном Симорозом. Посилання буде в описі під цим відео. Раніше українська служба Deutsche Welle з посиланням на статистику Офісу Генерального прокурора повідомляла про те, що за останні півроку в Україні було більше відкритих кримінальних справ щодо самовільного залишення служби чи втечі з позиції військовослужбовців, ніж за весь попередній рік. Відповідно до цих даних, за перше півріччя 2024 року правоохоронці по всій Україні відкрили майже 29 тисяч 800 таких кримінальних справ. 18 тисяч 600 за статтею про самовільне залишення військової частини і 11 тисяч 200 за статтею дезертирство. Це більше, ніж за весь 23-й рік. Того року розпочали 24 тисячі 100 нових розслідувань. Нагадаю, що парламентарі прийняли закон, згідно з яким за перше самовільне залишення частини чи дезертирство тепер не буде кримінальної відповідальності за умови, якщо військовослужбовець готовий повернутися на службу у ту ж частину і назад його прийме командир. Шановна аудиторія, як ви думаєте, чи Гнезділов вернеться на службу у війську згідно з новим законодавством, чи буде нести кримінальну відповідальність? І взагалі, що ви думаєте про його вчинок? Нам важлива ваша думка, тож пишіть у коментарях.